Так і дорослим, на мій погляд, важливо розуміти, що не обов'язково треба любов заслуговувати. Можна просто поважати людей, любити інших людей. І так само розуміти, що і тебе інші поважають і люблять. І це автоматично, це просто так. Я розумію, що в цьому світі не все відбувається просто так. І в багатьох діях, вчинках ми намагаємось щось комусь довести. Але я б хотів е, і собі запропонувати іншим. Жити просто і просто жити. Любити всіх навколо, дарувати радість, дарувати класні емоції, щастя, компліменти, гарні коментарі навіть під відео написати, якщо вам подобаються ті теми, які я піднімаю, те, що я розказую. Просто дарувати цю любов один одному. Без нічого, без, без умов. Любити а, і поважати інших людей безумовно.